На нараді Ізюмського міського голови Олександра Башкова окремо говорилося про рівень оплати споживачами послуг інших комунальних підприємств.
Напевне, міськводоканал – це чи не найпроблемніше комунальне підприємство міста, яке зараз приймає ряд непопулярних заходів по економії коштів, серед яких зниження рівня заробітної плати.
С 1 мая уменьшает свою заработную плату с налогами на 150 тысяч, чтобы иметь возможность рассчитываться за электроэнергию, свою зарплату уменьшает. Мы на сегодняшний день в два раза уменьшили потребление бензина и материалов, которые составляли 100 тысяч, а сейчас они составляют 50 тысяч, это тоже внутренние резервы. Но от аварии не уйдешь, надо покупать материалы, надо покупать трубы, надо покупать электроды, надо покупать свинец.
Саме тому підприємству вкрай важливо, аби споживачі вчасно оплачували послуги водопостачання та водовідведення.
Поступление денежных средств за март месяц 2012 года было выполнено практически на 100%. Непосредственно от населения поступило 654 тысячи гривен, что составляет 99% от планируемой суммы. По промышленности поступления составили 78,5 тысячи, что составляет 115% от планируемой суммы. В бюджетной сфере выполнение плана составило 105%. Вся задолженность местного бюджета за январь-март была погашена в марте 2012 года. По коммунальным предприятиям выполнение составило 100%, 14,7 тысяч гривен.
Підприємством проводиться претензійна робота. Серед найбільших боржників – мешканці гуртожитків та кількох багатоповерхівок, які заборгували більше 1 мільйона гривень. Допомогу водоканалу надає міська влада. З бюджету було перераховано понад 400 тисяч гривень на покриття міжтарифної різниці та придбання основних засобів. В цілому ж нині діючий тариф не покриває всі затрати підприємства, проте нульова рентабельність буде досягнута при тарифі у 19 гривень, а це значно менше, ніж заявляло попереднє керівництво підприємства.